Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. З настанням весни почалися підпали сухої трави. Через спробу очистити місцевість від небажаної рослинності люди часто і підпалюють сухостій. Навмисне випалювання природної рослинності призводить до катастрофічних наслідків для екосистеми та є небезпечним для людей. Нещодавно камери ситуаційного центру Дніпра зафіксували на околицях міста велику пожежу і одразу повідомили про це ДСНС. І такі випадки не поодинокі, розповіла директорка комунального підприємства «Інфорада Дніпро» Альона Чуєва.
З настанням весни, на жаль, у місті виникає велика проблема – це підпал сухостою. І ця проблема пов'язана з такими хибними уявленнями. Це відбувається через хибні уявлення і так звані урбаністичні міфи наших громадян про те, що підпал трави не несе великої шкоди, і підпаливши суху траву, можна, наприклад, швидко поприбирати присадибну територію або навіть цілі поля, але ж насправді це все не так. І спричиняючи такі пожежі, містяни вважають їх зовсім дрібними, що вони не несуть великої шкоди, але у суху, вітряну, теплу погоду вогонь поширюється миттєво. І от нещодавно камери ситуаційного центру міста Дніпра зафіксували на околицях нашого міста велику пожежу. Камери фіксують, ми бачимо задимлення, бачимо, коли потім, як це розгорається велику пожежу, ДСНС оперативно реагують також, тому що бачать це на камерах. Тобто ми не чекаємо якогось дзвінка від мешканців, тому що пожежі вони можуть бути і у лісі, як от минулого року дуже велика пожежа також була і в Кіровському нашому. Ну, тобто ми одразу це бачимо, навіть коли ніхто не може сповістити, ми вже реагуємо, оперативно виїжджають рятувальники, оперативно виїжджають служби і все це фіксують одразу і реагують, можуть виправити ситуацію. Саме це от, якби нас націлило на те, що треба бити на сполох, треба інформувати, треба закликати містян відмовлятись від таких подібних практик, підпалів сухостою, там, прибирання територій таким чином, тому що це дуже шкодить екосистемі, це шкодить рослинам, тваринам, це викиди у повітря, це шкодить ґрунтам. Також самі люди опиняються у епіцентрі цих пожеж. Дуже важливо те, що це несе велике таке навантаження на наші рятувальні служби, і це є безвідповідальним, тому що особливо в умовах війни кожна хвилина наших рятувальників, вона дійсно дорогоцінна. І також ці підпали ми постійно фіксуємо, бачимо і співпрацюємо з поліцією, з ДСНС, з нашим департаментом екології. Основний напрямок роботи нашого центру – це безпека. У нас зараз на території міста вже знаходиться 2400 камер. Ситуаційний центр наш існує з 2018 року. Він був побудований в рамках виконання програми «Безпечне місто» Дніпровської міської ради.
Це встановлення камер, це безпека. У нас з нами чергують цілодобово працівники ДСНС, поліції, наші співробітники, наші оператори. Ми постійно надаємо відповіді на запити, на інформацію для наших містян. Це абсолютно безкоштовно, можна в електронному вигляді подати заявку на запит та отримати відео з камер ситуаційного відеоспостереження нашого міста. Ну, як ми називаємо ситуаційний центр наш, очі нашого міста, тому що камери дозволяють фіксувати якісь правопорушення, вони дуже допомагають поліції, допомагають СБУ у розслідуванні. Ми створили для них окремі два центри управління. Також ці камери допомагають викриття злочинів якихось, ми можемо переглядати. Самі містяни можуть взяти відеозаписи та якось використовувати цю інформацію для себе. Наші камери є доказом, відеодоказом у судах, коли, наприклад, незрозуміла ситуація у плані аварій. Також ми постійно в плані безпеки інформуємо наших містян. Ми бачимо дуже різні ситуації, ми бачимо і ці самі підпали, і наслідки, які вони спричинюють, які це дійсно величезні пожежі. Наприклад, ми бачимо аварії і можемо закликати, що саме стало аварією, тобто аналізувати, що саме відбувається. От, наприклад, дуже багато є зараз дітей, які на дорогах, так як особливо зараз період канікул, тобто це велосипедисти на гіроскутерах, ну тобто на самокатах. І ми бачимо також, які аварії, що відбувається, що саме. У нас є дуже багато типів камер. У нас є камери номерні, наприклад, які розпізнають номера машин та переміщення, але їх використовує тільки поліція, так як ми, як місцеве самоврядування, не маємо права проводити оперативно-розшукову діяльність, тобто ми лише надаємо картинку. А є камери оглядові, є камери панорамні, є роботизовані, які от фіксують те, що відбувається у місті. Тобто це залежить від типу камер.
Випалювання сухої рослинності, її залишків дуже шкодить екосистемі. Знищуються зелені насадження, місцева фауна, флора, а також цінний біогеоценоз. Для його відновлення потрібно 5-6 років. При спалюванні листя та сухої рослинності в атмосферу виділяється близько 60 видів шкідливих речовин. Про це розповів начальник відділу екологічної безпеки Департаменту екологічної політики міської ради Дніпра Іван Бондар.
Випалювання сухої рослинності і залишків на землях водно-болотних угідь, степової та іншої природної рослинності наносить дуже велику шкоду екосистемам. Адже знищується цінний біогеоценоз, який складався століттями. Для його відновлення потрібно 5-6 років. В цьому біогеоценозі гинуть, починаючи із дрібних мікроутворюючих організмів, які знаходяться в ґрунті, також інші види тварин, такі як перетинчатокрилі, плазуни, савці, птахи та інші хордові тварини. Люди мотивують свої поступки тим, що вони дещо покращують ґрунт, навколишнє середовище, але це міф, який потрібно розвіювати. Адже в результаті підпалів, а тим паче, якщо вони не контрольовані, наноситься дуже велика шкода навколишньому середовищу, довкіллю. Разом з тим виділяється дуже велика кількість шкідливих речовин в атмосферу, знищуються, бувають і господарські об'єкти, наноситься шкода здоров'ю людям і також іншим господарським об'єктам. При спалюванні листя і сухої рослинності та її залишків в атмосферу виділяється близько 60 видів шкідливих речовин. Із самих небезпечних це канцерогенні речовини, які викликають онкологічні захворювання. Це бензопирен, це діоксини та інші шкідливі речовини. В деяких випадках ця стихія вона не контрольована, і при цьому пожежа поширюється на дуже значні площі. І в таких випадках наноситься істотна шкода навколишньому середовищу, знищуються зелені насадження, знищується вся флора, яка знаходиться там, фауна, і тому це дуже наносить велику шкоду. Є санітарні правила в лісах України і є державна лісова охорона, яка повинна дотримувати цих правил і своєчасно прибирати ці всі залишки і їх, значить, утилізувати в установленому порядку. Слід зазначити, що серед фауни і флори, яка знищується, на території Дніпропетровської області налічується 132 види рослин, які занесені до Червоної книги, та 66 видів тварин, які також підпадають під знищення в результаті випалювання сухої рослинності та її залишків. Особливо це стосується водно-болотних угідь, де зимують і гніздуються болотні птахи, такі як занесені до Червоної книги, такі як кулик, кульон середній, кульон великий, болотна сова та інші плазуни, такі як степова гадюка, зелена ящірка, медянка, полози та інші дикі тварини, які попадають під цю стихію.
З початку року пожежно-рятувальними підрозділами міста здійснено близько 800 виїздів, з них 470 на гасіння пожеж, більшість яких сталася в екосистемах. Говорить начальник пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Геннадій Петренко.
Статистика на початок цього року вже є, вона досить невтішна. З початку року пожежно-рятувальними підрозділами міста вже було здійснено приблизно 800 виїздів, з них 470 на гасіння пожеж. І більша половина з цих виїздів – це було гасіння пожеж в екосистемах. В цих пожежах є декілька Дійсно небезпечних факторів. Перший небезпечний фактор – це фактор, який бруднить нашу екологію. Другий небезпечний фактор, на який треба звернути увагу, це тоді, коли пожежно-рятувальні підрозділи виїжджають безпосередньо на гасіння пожеж в екосистемах, а район, сектор виїзду пожежно-рятувального підрозділу досить великий. Це, наприклад, з Придніпровська можемо поїхати і в Іларіоново, і в Любимівку. І паралельно може трапитися пожежа, наприклад, у житловому секторі. Підрозділ не має права, не догасивши одну пожежу, поїхати на іншу. Тому на цю пожежу направляють підрозділи, які знаходяться на більш дальшій відстані. І ми розуміємо, що в цьому житловому секторі можуть бути люди. Враховуючи вище викладене, ми можемо сказати, що із-за людської якоїсь негідної поведінки людина, яка підпалила той сухостій, ту траву, якщо це так, може загинути, травмуватися людина і потрапити до лікарні, або ще чого хужого. От. Ще є такі небезпечні фактори, як снаряди часів Великої Вітчизняної війни, які лежать вже більш 80 років, от, і які можуть здетонувати, якщо вони при дії високої температури. Це теж такий фактор, який не можна відкидувати. Таке трапляється рідко, але є факти такі, тоді, коли воно детонує.
Розпал багаття та спалювання сухої трави на території населених пунктів заборонені законом України, а у Дніпрі ще і рішенням щодо правил благоустрою міста. Штрафи за згадані правопорушення складають від 360 до 1340 гривень. А якщо від пожежі знищено велику площу лісів чи лісосмуг, то можна отримати і кримінальну відповідальність. Про це розповів інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції старший лейтенант поліції Денис Шульга.
Хотів би нагадати людям, щоб вони не порушували правила благоустрою, а саме не спалювали листя, не спалювали сміття у населених пунктах. За це є у нас стягнення відповідно за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, саме порушення благоустрою, за це є стягнення від 360 гривень до 1340 гривень. Зараз на початку весни статистика ще максимально не порушена, тобто немає випадків таких спалення сміття, тому що зараз тільки тепло йде, тільки закінчились ці дощі. І статистика починається саме от тиждень-два, і ми будемо отримувати певні порушення і на них будемо реагувати. Мінімальне те, що насправді воно порушення благоустрою, тобто спалення сміття, спалення трави, звичайно, впливає на те, що людина може подумати, вона може отримати штраф, але вона забуває про те, що вона наносить велику шкоду Довкіллю, вона максимально заважає життю та здоров'ю іншим людям. Тобто спалення листя, спалення, воно викид в атмосферу загрозливих елементів. І мінімум про те, що вони можуть своїм маленьким вчинком, тобто вони можуть виїхати під час воєнного стану до лісу на відпочинок, запалити те багаття, від цього багаття потім може перейти воно на ліс, перейти на лісосмугу. Вони додають під час воєнного стану роботи ДСНС, тому що пожежа ця вона максимально швидко розвивається. І якщо від цієї пожежі буде знищено максимально велика кількість, від штрафу 360 гривень до 1360 можна отримати кримінальну статтю 245 Кримінального кодексу України, і там штраф вже йде від 91 тисячі 800 гривень. Тобто за максимальне знищення лісосмуги, тобто тварин.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Онлайн-платформа із підручниками MyBook, окрім веб-версії, відтепер доступна на просторах Google Play та App Store. Завантажити її можна безкоштовно. Зараз на платформу вже завантажили понад 2000 підручників, які використовують школи за відповідними освітніми програмами. Також додали освітній матеріал для музичних шкіл. Докладніше розповість директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Дніпро» Артем Трапезніков.
Ми презентуємо нашу платформу MyBook. Вона була презентована приблизно півроку тому в веб-версії. Зараз ми її влаштували на вже Android та iOS, тобто ми можемо її вже побачити в додатках, ми можемо її завантажити. Ми також презентуємо те, що учні тепер будуть навчатися, коли вийдуть на очне навчання в закладах освіти вже за планшетною системою, тобто заборони цього не буде. Тобто можна використовувати повністю смартфони, можна використовувати планшети в цій системі. Зараз на платформу завантажено більше 2000 підручників, які вже повністю за програмою Міністерства освіти та науки використовуються в закладах освіти. А також там вже додано музичні школи, які у нас є в нашому місті. Також буде ще нотатки, тобто діти можуть писати в своєму особистому кабінеті. І також дякуємо PDF Трону, це канадська компанія, яка надала нам доступи для перегляду і редагування цих даних в самому додатку. І також хочемо зауважити, що Ми будемо на цьому зупинятися, ми це будемо робити, модернізувати, і всі побажання батьків, побажання дітей будемо відтворювати у цьому додатку, відтворювати у цьому веб-порталі. Можемо зауважити, що якщо зайти взагалі, у нас є проблема в місті з книжками, Міністерство освіти та науки не друкує книжки у нас у місті, і ми розуміємо, що це є запорука тому, що ми створили таку платформу, де всі книжки завантажені в єдину систему. І також ця платформа повністю безкоштовна. Звичайно, що є такі тотожні якісь додатки, є сайти, наприклад, на сайті Міністерства освіти та науки, але ми можемо розуміти, коли ми туди заходимо, то не кожна дитина знайде з першого разу цей підручник і взагалі і тому подібне. Зараз поставлена задача всім закладам освіти створити онлайн-бібліотеки, тобто всі книжки, за якими навчаються діти, вони будуть створені в особистому кабінеті. При реєстрації дитини вже буде автоматично показані книжки, за якими навчається цей заклад. І дитина може свій особистий портфель зберегти ці книжки і вже користуватися ними. Ми в 21 столітті. Багато хто думає, що ми ще застряли в 20 столітті. Зараз в 21 столітті все цифровізується і дуже з максимальною швидкістю. Ми повинні розуміти, і навіть віце-прем'єр-міністр наш, який є міністром цифрової трансформації, Федоров, сказав, що освіта повинна бути в реформі. І освіту ми будемо реформувати в діджиталізацію. І діти, які навчаються і взагалі є у місті Дніпро, ми розуміємо, що вакансії, в принципі, робота, яка пов'язана з IT, вона більше оплачується, вона більш зараз потребує. І дуже можемо сказати, що дуже мало спеціалістів, IT-спеціалістів, які можуть щось виконувати. Є спеціалісти-самоучки, які там щось крутять, щось роблять, але можемо зауважити, що ми цими діями, які цифровізації в освіті, робимо дітей з IT прогресивними. І можемо сказати, що ми, в принципі, країна з започаткуванням дії є конкретно спроможною в принципі в всьому світі, в Європі, в світі стосовно інновацій. На цьому зупинятися не треба. І ще ніхто у світі не цифровізував, не починав і не закінчив цифровізувати освіту. Тобто наша країна, наше місто Дніпро починає це робити. Доступ є у Дніпра, розробників цієї платформи, у Житомира, і також доступ наданий у Німеччину, місто Дінгольфінг. Ми розуміємо, що хтось не знає математику, хтось не дуже фізиці, хтось не дуже хімії. І я гадаю, що зараз ми не повинні на це звертати увагу. Ми не повинні звертати увагу, скільки виставляють оцінки дітям за якийсь то предмет. У когось українська мова краще, у когось математику краще дитина розуміє, хтось фізику, хтось хімію, хтось інші предмети, іноземні мови. Але ми повинні розуміти, що ці системи, які у нас є, цифровізація, діджиталізація, вони покажуть дитині не просто облегшення роботи, а покажуть цікавість роботи. Тобто дітям цікаво працювати з діджиталізацією, цікаво працювати з цифровізацією. Я гадаю, що коли, наприклад, немає підручників у школі або їх не надрукували, то є велика можливість просто прийти у заклад, отримати планшет один на парту. Ми будемо прогресувати в цьому напрямку І дитина може користуватися нею у школі. Всі мешканці Дніпра можуть поставити це собі. Треба обрати заклад освіти, треба зареєструватися і обрати місто Дніпро. І всі підручники ви побачите, але зареєструватися краще це учням реєструватися, тому що до них буде прикріплений їх заклад і вже вся програма, за яким навчається заклад освіти. Тому що коли ми заходимо на веб-портал, потрібно завжди вставляти посилання і тому подібне. Зараз всі учні можуть завантажити собі у смартфон цей додаток і вже користуватися цим додатком, відкривати, зберігати книжки і, в принципі, користуватися ним де завгодно. А коли веб-портал, це також зручно, але це на перший такий етап. Це перший додаток, який у нас в Дніпрі виконаний нашим комунальним підприємством. Раніше ніяких додатків ми не робили. Це перший проєкт, який от хочемо сьогодні презентувати, вже запустити у місті Дніпро. Програма вже не сира, програма повністю адаптована під навчання дітей, вона повністю не глючить, тобто все працює. Стосовно того, що якщо ми хочемо додавати щось додатково, то ми, звичайно, будемо її модернізувати. Дія, коли створювалась, вона також створювалась не з якихось планів, вона створювалась з двох функцій. А зараз у майбутньому можна малювати в книжках, тобто можна ставити нотатки, можна зберігати закладинки, ставити, можна ще додатково прослуховувати музичні твори, можна прослуховувати музику, можна зберігати собі в портфель, можна зберігати в онлайн-бібліотеку закладу. І це, на нашу думку, поки що достатньо для того, щоб якісно навчатися.
Мати учениці 8 класу пані Олена розповіла, що додаток MyBook значно полегшує навчання її дитини.
Користувалися, подобається. Чим подобається? Є проблема в тому, коли діти виходять в школу, є підручники, вони є в паперовому вигляді. Але досить часто з собою їх неможливо возити, тому що є дуже багато додаткових занять. Так? Це і музична школа, це і гімнастика, це може бути спортивна школа. Ось. І в цьому випадку MyBook дуже полегшив життя саме учнів, ну, на моїй доньці, так і мені, тим, що в телефоні заходиш, і коли я зареєструвала школу 21-у, у мене підтягуються саме ті підручники, які потрібні нам. Тобто не потрібно вибирати, шукати на платформах саме ті підручники, які нам треба шукати, який автор, хто саме викладає, і підтягувати та завантажувати. Можна відкрити онлайн і працювати ними. Тобто сидимо в машині, їдемо, стоїмо на світофорі, можна перечитати, можна глянути домашнє завдання і там вже виконувати. Можливо, це мінус для дітей, але зручно, коли виходить так, що є година вільного часу, а підручника немає, а потрібно щось виконати. І це все ж таки, ну, допомагає. Діти, вони повністю зараз в телефонах, смартфонах, вони з них не вилазять. І тому, коли вони відкривають, тут же вони порішали, тут же вони вирішили, що їм потрібно, подивилися, перелиснули. Актуальна проблема завжди, як вчителям, так і дітям, тому що потрібно знайти, де можна завантажити. От шукаєш в гуглі, десь платно, десь воно не завантажиться, десь перекидує на інші посилання, і це досить незручно. Коли ми зараз відкриваємо MyBook, то, наприклад, коли я зараз зареєструвалася, і я, і дочка зареєструвалися саме на MyBook, Зараз ми навіть завантажили. Гарна альтернатива чому? Тому що багато дітей зараз знаходяться за кордоном. У них завантажувати і шукати досить коштовний ресурс. Інтернет, ресурс досить коштовний. І для того, щоб можливість мати підручниками користуватися, вони собі відкрили саме посилання MyBook. А зараз я бачу, що можна навіть собі завантажити додаток. Цього не було ще. Оце перше. Але відкривши, вони бачать ці підручники, відкривають їм і користуються. Це досить зручно.
Своїм враженням користування додатком поділився учень Ярослав. Пропоную його послухати.
Мої підручники в телефоні, це дуже зручно. Є програма MyBook. Коли ти нею пользуєшся, то ти просто зайшов і всі підручники в тебе вже в ній. З 2022 року, як почалася повномасштабна війна, ми вийшли в п'ятому класі на дистанційне навчання, і я почав нею пользуватись. Підручники – це дуже дорого, та вони дуже тяжолі. А коли є телефон, то в телефоні ти зайшов і там зразу все є. Ну, мені все сподобалось, але іноді дуже довго грузиться. Перевага – це дуже легко, та це дуже просто. Встановити програму – це нічого не стоїть. Можна в гуглі знайти додаток, а можна його встановити через IQ-код. Ти заходиш сюди, вибираєш свої підручники, знаходиш свої підручники і загружаєш їх, і ось вони в тебе всі є. Наприклад, можемо відкрити математику. Тут всі уроки є, це дуже легко. Це один раз завантажив і далі все. Користуєшся і нема ніяких проблем.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.